Тим часом українські прикордонники завдали потужного удару по російській базі в Донецькій області. За допомогою безпілотних авіаційних комплексів «Фенікс» було знищено пункт дислокації ворога, бронетехніку, гармату та склад паливно-мастильних матеріалів. Цей успіх підкреслює зростаючу роль дронів у сучасній війні, йдеться у повідомленні. Власне, чи може масове використання дронів компенсувати брак сучасної авіації? Ну, не хочеться прям так, знаєте, казати про F-16, але тим не менш хоча б якоїсь. І там, можливо, в майбутньому навіть стати частиною підготовки до масштабніших наступальних дій.
Ви розумієте, що на превеликий жаль використання дронів авіацію, бойову авіацію собою замінити не може. Крапка. Щоби хто кому або нам всім не розповідав, стати частиною Збройних сил України, які будуть виконувати і вже виконують свої завдання конкретні. Так, це вони можуть і це вони роблять. Але замінити собою повноцінну авіацію, бойову авіацію, ну, на сьогоднішній день такої можливості нема. Тому що нема можливості створити дрон за $500, який собою замінить літак вартості там 30, 40, 100 мільйонів доларів. Неможливо. Крапка. Частково, на якісь завдання, часткові, якісь ситуативні або інші можливості можна зробити так, щоб дрони будуть, ну, не то, що зробити, а подібні речі робити. Але вони обмежені в дальності, вони обмежені в висоті, вони обмежені в піднятті вантажів, тобто тої зброї, яку не можуть використати. Вони що, можуть підняти тонну ракету чи двохтонну ракету і занести її на 300, 400, 500 кілометрів? Ні, не можуть. А вони можуть здійснити вдалий пуск цієї ракети, углибшись там на територію Російської Федерації, тобто на територію ворога? Ні, не можуть. Я не буду решта речей робити, на превеликий жаль, ні, не можуть, але хочу зазначити, вони це і не мають робити. Вони мають виконувати свою низку завдань, як я вже сказав, і нищити ворога. Ми же не можемо казати, що, наприклад, військово-морські сили мають замінити авіацію України, або авіація України має замінити військово-морські сили. Ні, але навіть дрони, які використовуються на морі, це є одна з частин, має бути одною з частин військово-морського флоту України, тому що нам надводні кораблі потрібні, нам не потрібен, може, там крейсер першого рангу, але корвети, які можуть виконувати боротьбу з підводними човнами, ракетні корвети, внести можливість мати розмінування акваторії Чорного моря, тому що ми То море, яким ми маємо берег, да, це все ж таки Чорне море. Тобто має бути. Тому я дуже хотів би, щоб наші глядачі і слухачі не очаровувалися, щоб потім не розочаровуватись. Кожен тип зброї має робити свою роботу. Ну, трошки, може, трошечки ширше, трошечки вище, трошечки глибше, але не так, що ми тут зараз замінимо одне іншим. Ну, це, на превеликий жаль, неможливо.
Ми з вами говоримо про успіхи українських дронщиків, про успіхи українських дронів. Знаєте, згадала відразу заяву, яка нещодавно прозвучала від командувача Військово-морських сил України Олексія Неїжпапи про те, що ударів нині по Криму не стало менше, а Керченський міст залишається ціллю. Ось на ваш погляд, чи може вже Україна сьогодні, якщо стоятиме така задача, власними силами знищити Керченський міст?
Керченський міст буде знищений в той самий момент, коли для цього будуть всі необхідні, створяться всі необхідні умови. Це ж не просто стоїть завдання знищити, там, уразити, ушкодити міст і чекати, поки росіяни його відновлять. Це має бути в комплексі. Наприклад, ми заходимо з півночі, да, на півострів, а для того, щоб ті не брати, не сестри не втікли, от тоді знищується цей міст. Або напередодні. І тоді воно працює як комплекс. А просто показати комусь щось довести, що ми можемо знищити міст, ми потренувалися пару разів, ми зрозуміли, яку зброю треба використовувати, ми розуміємо, з якою швидкістю росіяни і як якісно вони його ремонтують. Ну, величезна кількість питань є. Це нам дало шикарний досвід, і цей досвід буде використаний в той момент, коли це буде дуже сильно нам необхідно. А не просто так, давайте на якийсь день, да, гатнемо по мосту. Ні, так воно не працює.
Зараз, от в ці хвилини, спецпредставник Трампа Віткофф перебуває у Російській Федерації. Вже написали пропагандисти про те, що він зустрівся з Дмитрієвим і має зустрітися із Путіним. І зараз активно кажуть про те, що росіяни намагаються домогтися зняття санкцій з боку Сполучених Штатів. І ось буквально нещодавно Лавров заявив, що Росія проситиме США зняти санкції з Аерофлоту, що відновлення авіасполучення між Росією і США має стати наслідком виведення Аерофлоту з-під санкцій. Поки що жодної відповіді ми не побачили. Однак завершилась зустріч у Стамбулі, яка днями відбулася, де наші експерти знову нагадали про цю пропозицію. Якщо це станеться, ну от ви можете собі це уявити, що може бути відновлене авіасполучення, і що ви взагалі скажете про Аерофлот сьогодні?
Дивіться, я хотів би перше зазначити, ви пригадали таке прізвище, ви сказали Дмитрієв, там зустріч з Дмитрієвим. Хочу нагадати всім глядачам і слухачам, наскільки це є небезпечна істота. Вона має перфектне, він навчався в перфектних вузах в Сполучених Штатах Америки, він має суперосвіту, він має супердосвід, і це є приклад того, кого росіяни використовують в перемовинах з американцями. Не доморощених політиків, навіть Лавров там так собі, але Путіна ми можемо ненавидити і ненавидимо його, да, але телепнем його назвати дуже складно. Він використав досить серйозний козир, людину, яка знає, тобто жила велику кількість часу серед американців, з ними вела бізнес, досить серйозний, має досить серйозну освіту, щоб розуміти і робити все для того, щоб правильно робити з американцями, проводити перемовини, а не приймати участь, ну, знаєте, як у нас, при всій повазі там до певних очільників, але розуміти, які в цьому прикладі мають плюс росіяни. А щодо вашого прямого запитання, що може бути з російською авіацією, це буде величезна помилка, якщо американці знімуть такі санкції, і надіюся, що вони не будуть знімати, тому що на сьогоднішній день, на сьогоднішній час авіація Російської Федерації, ну, пасажирська авіація Російської Федерації вже досить давно має жалюгідний стан, зокрема в технічному плані, кількість запасних частин, кількість компаній, які обслуговують літаки західного виробництва Російської Федерації, прямують до нуля. І декілька низка катастроф і серйозних інцидентів відбулося, власне, через неякісне обслуговування російської авіаційної техніки. І якщо перемовини, якщо хтось там достукається до американців, і от, власне, чому я казав, той переговірник, він досить серйозний, і досить серйозна і розумна людина, яка діє проти України, і я дуже переживаю, щоб йому цього не вдалося зробити.
Ну і до ваших слів тут можна лише нагадати історію, яка сталася із літаком. От буквально вчора з'явилась новина з літаком Airbus Москва Денпасар, який написали про те, що він екстрено готується до аварійної посадки в Шереметьєво. Як написали самі російські ЗМІ, що летів літак в Індонезію, однак запросив аварійну посадку через проблеми, через те, що один із двигунів просто відмовив. Це якраз от про те, що ви кажете про санкції, які діють. І також, пане Геннадію, не можу з вами не обговорити, зараз весь світ гудить про ось ці тарифи, які вводить Дональд Трамп, так, власне, про ці мита. І зараз пишуть про те, що Китай обмежив експорт рідкоземельних елементів, критично важливих для виробництва новітніх винищувачів, зокрема американського F-47, який Трамп вже встиг назвати, планував назвати на свою честь, тому що він теж як 47-й президент. Так, і що, мовляв, обмеження можуть загальмувати проекти у військовій авіації. Ну, власне, якщо ми говоримо в цілому про авіацію, про ці F-47, оці мита, які вони наслідки можуть мати? Наскільки це все дуже серйозно?
По-перше, ми маємо розуміти, знаєте, я вчора приймав участь в одному ефірі, багато людей було, ну, серйозних людей говорили, і я для себе зробив висновок, і з тих фраз, що я почув, і я в свою чергу сказав, хочу звернути увагу, що всі вважають, алло, не так, багато людей вважає, що Трамп, ну, він такий ексцентричний, він собі такий дурнуватий, він собі одне говорить, а потім не говорить, і всі ха-ха, на хі-хі. Я хочу зазначити, от переді мною лежать дані, що найбагатші люди світу 9 квітня додали до своїх сукупних статків 304 мільярда доларів. Є найбільшим одноденним приростом за всю історію індексу мільярдерів Bloomberg. Про що це говорить? Це говорить про те, що ті всі тарифи, сам себе ще перерву, а якби відміна, інформація про відміну цих тарифів чомусь таким чудовим типом за 20 хвилин певні інсайдери її оприлюднили, що дало можливість там досить істотно людям заробити гроші. Так от виникає питання, як таке могло відбутися, да, що нібито такий зачарований президент Сполучених Штатів їх вводить і всі такі, а потім раз їх знімає, а потім раз і ті друзі, його друзі на цьому заробляють. Це мені особисто дає підстави не вважати Трампа таким, як його хочуть бачити багато людей, а людиною, яка працює в системі, в яку, може, її побудували, може, він один з співавторів, але він працює в системі. І то, що він робить, він робить є згідно якогось плану. Є план, певно, я чув той план 2025, що згідно там щось там велика кількість сторінок, боюсь сказати по пам'яті, щось там біля 300, щось таке по пам'яті кажу. Але він робить поступово ті кроки, які запланував, і наслідки того, для чого це робиться, це є питання питань, які будуть нести наслідки однозначно для цієї планети, майже для будь-якої країни, для кожної країни будуть мати. І ми маємо сильно готуватися до того, і переговірники від України мають бути фахові. Не той, хто вміє добре спілкуватися на вулиці. Ну, я так гіпотетично кажу, да, так, ну, а ті люди, які можуть розмовляти на рівних з досить серйозними переговірниками, які можуть використовувати і досить закриту інформацію, яку дають спецслужби тощо. Тому, щоб ми, знаєте, в нас не було таке, що зараз у нас величезна проблема з рідкоземельними металами, з угодою підписання, а всі забули, що в минулому році це був четвертий пункт не угоди, а мирного плану нашого президенту.
Да.
І тепер виникає четвертий пункт мирного плану нашого президента призводить до того, що Україну заганяють в глухий кут. Чи це помилка? Ну, треба тоді визнати, що це помилка, і ми розуміємо і рухаємось далі. Але якщо на це взагалі не реагувати, ну, давайте самі себе будемо обдурювати і тішитись від тої дурні, що в нас буде в голові, що та то все єрунда. Тобто відповідь на ваше питання, що буде саме, ще до кінця достеменно невідомо, і нам складно розуміти, і ми, знаєте, не одна баба казала, і на кофійній гущі гадати не будемо, тому що насправді інформації, що відбувається на вищих щаблях влади, зокрема в Піднебесній і Сполучених Штатах Америки, досить контроверсійні, і вони міняються. Тому почекаємо пару днів. Ви знаєте, я от такий універсальний якби рецепт придумав. Якщо якась величезна подія трапляється, треба просто 3 дні почекати, 3 дні подивитися, що куди рухається, і ми відразу розуміємо, що буде далі. Тому що в перший день коментувати – це не добра річ.
Добре. Пане Геннадію, дуже вдячна за те, що ви змогли долучитися до нашого обговорення. Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків ГАОПА Україна та український авіатор. З нами був на зв'язку. Друзі, підтримайте, будь ласка, в коментарях, поставте ваше запитання, якщо виникло протягом розмови, і не забувайте підписуватися. Бережіть себе і до зустрічі.